Место Санкт-Петербург, метраж 85 к. Кімнати 2, санузли 2, дизайн, Олена Симонова, Ірина Шестопалова, фото, Дмитро Церенщиков. Коротенько, відразу не подумаєш, але в цій квартирі живе молода дівчина-студентка. Замовниці не близький дівчачий стиль, тому дизайнери Олена Симонова та Ірина Шестопалова оформили для неї простір в лофтовій стилістиці з чорними стінами, цеглою і металевими світильниками. Подробиця. Спочатку було перепланування, насамперед демонтували стіну між вітальнею і передпокою і замінили її на високий стелаж з комбінацією відкритих і закритих полиць. Отвір між кухнею і кімнатою збільшили, а ось гостьовий санвузол, навпаки, зменшили, щоб зробити зручний прохід в загальну зону. Спальню зробили окремою зоною з власною ванною, невеликим коридорчиком і виходом на засклену лоджію. Для обробки вибрали декоративну штукатурку. Це універсальний матеріал, добре підходить для місць загального користування. Ефект бетону, грубої поверхні в кухні вітальні зіграв нам на руку, відмінно поєднується з цегляною кладкою, розповідає Олена Симонова. Кухонний фартух виконали з керамограніту в колір стін. У спальні, крім темної штукатурки, використовували фарбу. В результаті дерев'яні панелі виграшно виглядають на бархатистої поверхні насиченого зеленого кольору. Для підлоги взяли паркет і керамограніт. У ванній кімнаті дизайнери застосували схожу обробку. Одна зі стін оформлена сірою штукатуркою. Для контрасту додали керамограніт під дерево. Матеріали різні за колірною гамою і фактурами і в той же час добре поєднуються один з одним. Акцентом виступили шестигранники іспанської фабрики Бестіле. Для обох санвузлів на замовлення виготовили тумби зі стільницями з натурального каменю. Крім місткого шафи в спальні в коридорі розмістили велику шафу для верхнього одягу і великих речей. Плюс зробили гардеробну при вході, в якій зручно зберігати взуття, валізи. На лоджії знайшлося місце для міні-диванчика з висувними ящиками і шафками в основі. Пральна машина винесена в кишеню між коридором і хазяйським санвузлом. Техніка прихована дверцятами, за якими також розташовані колектор опалення та полиці для побутової хімії. Ці та інші вбудовані меблі виготовили на замовлення в столярних майстернях в Санкт-Петербурзі. Колірну гамму визначив стиль інтер'єру, незважаючи на те, що проект розроблявся для молодої дівчини. Ми узгодили сувору палітру, що складається з двох-трьох кольорів. Спальня стала найяскравішим приміщенням, розповідають дизайнери. Мікс зелених, бежевих і помаранчевих відтінків робить простір дружелюбніше і життєрадісніше. Індивідуальність проекту підкреслили меблями, зробленими на замовлення. Майже всі позиції виготовили в Санкт-Петербурзі.
А італійські м'які меблі замовляли у офіційних представників, декору небагато. Його ретельно вибирали в салонах міста, а постери замовили безпосередньо у фотографів. Візьміть на замітку, якщо ви шукаєте класні фото для прикраси будинку, не соромтеся писати безпосередньо вподобаним фотографам на пошту і в соцмережах. Планування. Бренди представлені в проекті: хол, підлогове покриття, керамічна плитка, безстілегостиная, підлогове покриття, паркет, тервоут, меблі, диван, кавовий столик, все, Натюзі Італія, вогнище каміна, Ралф Ламе, килим, Натюзі Італія, декор, бгоме Натюзі Італія, Зара номе спальня, підлогове покриття, паркет, тервоут, меблі, ліжко, ноціс, приліжкові столики, Зара Гоме, Натюзі Італія, робочий стіл виконаний за ескізами дизайнерів, студія Папа Карло Текстиль, студія Фелічіта Декор, настінний декор, юмбра, освітлення, підвісні світильники, флоскухня, підлогове покриття, керамічна плитка, цицобраз, меблі, барна стійка, студія Папа Карло, гарнітур, студія Папа Карло, побутова техніка, міде, освітлення, люстра, інтюерілік, ванна кімната, оздоблення, плитка під мармур, арцана цераміца, шестигранники, безстіле плитка під дерево, сіцобрез, підлогове покриття, плитка під мармур, арцана цераміца. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.